Всім привіт! Ви на каналі Хобі у кошику, мене звати Наталія. Я вирішила йти ще в один спільник. Чому так? Не знаю. Щось у мене не виходить. Не виходить подружитися з моєю пряжею. Я хочу вам розказати одну історію. Якось, мабуть, ще восени я була на базарі і купила пряжу. Пряжа продавалася, ну, там стокова продається, прямо вони перемоти оці, розпуски продають, там багатенько пряжі. І там, ну, чоловік з жінкою торгують, вони там і секонд-хенд торгують, і таке все. Так от там були такі два гарних таких намотиша пряжі, такі прямо гарні дві бобінки. Я вирішила, що тієї пряжі мені вистачить на якусь жилетку. Розфарбовка пречудова, мені дуже подобається. Прийшла я додому і зразу ж <laughs> давай в'язати зразок. А ідучи додому, я вже в голові собі малювала, що то буде за жилетка. Я собі вирішила, що вона буде, вибачте, <laughs> Тайра чухається і труситься мій штатив. <laughs> Так, ну добре. І я вирішила, що то буде із квадратів. Ну, типу бабусині квадрати. Я почала їх в'язати. Коли я почала в'язати, вив'язала один квадрат, не дуже мені сподобалося, розторочила. Потім я вирішила, що це буде просто така, ну, жилетка, така у мене домашня є, вона в'язана суцільним полотном до підрізів, потім розділяється спинка вперед і фінал, так скажемо. Набрала я петлі, це вже був інший проєкт, чи старт, чи там кубики, щось там було вже. Я з тою жилеткою де тільки не пхалася. <laughs> Тобто і в кубики, і визволення, і що хочеш. І от я її в'язала, в'язала, пров'язала десь отако, ну, приблизно сантиметрів 20. І тут я розумію, що це не жилетка, це ціле покривало. Хоча, можливо, Вибачте, собачку треба пустити. Я знов це розпустила. Полежала вона в мене, відпочила та пряжа. І тут я розумію, що мені таки чухаються руки до неї. Я почала, подивилася, як дівчата в'яжуть шестикутниками, і думаю, о, оце те, що треба мені. Почала, я думаю, у мене два бунта цих таких прям славних. І думаю, з одного і з другого буде мені то, що треба. Я почала, вив'язала пів цього бунтика і розумію, що ця жилетка буде, ну, на розмір 46, ну, як найбільше, то на 48. На мій 58-60, то це, так, знаєте, <laughs> не зрозуміло, що буде. Тому знову розпуск. Знову розпуск. Ви вже цей розпуск бачили, ось буквально у минулому відео, чи може позаминулому, коли я вирішила, минулому, до речі, коли я вирішила в'язати з неї жилетку окремими полотнами. І я там показала, як гарно влягаються, чудово влягаються візерунок, ніби як інтарсія. Чудово, прекрасно. Подобається все, в'яжу. В'яжу, а сама думаю, щось все одно мені не то. От не те і все. І думаю, ну що б таке придумати, не знаю. І знову я проєкт цей відкладаю. Відкладаю, і оце мої мозги в постійному напрягу. Що б таке придумати? Чому вона мене не слухається, ця пряжа? Чому вона категорично відмовляється вкладатися так, як хотілося б мені? Чи може це я її не слухаю, а вона от, ну, мабуть, так, мабуть, так, мабуть, я її не слухаюсь. Мабуть, вона хоче так, а я по-своєму. Хто кого? Давайте подивимося. А поспостерігаємо ми за цим у проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка_міжсезоння». Цей проєкт короткостроковий, він всього лиш триватиме один місяць. Розпочинатиметься цей проєкт 15 Здається, да, 15-го. Ой, Томочка, вибач, чи 14-го, чи 15-го, 14-го, мабуть, лютого. І закінчиться через місяць. 14 березня, мабуть. Так от, керівником і незмінним вожаком нашим <laughs> є Тома Новікова, майстриня з Харкова, з незламного Харкова. Її канал «В'яжу на дивані». Я, якщо чесно, минулого разу пропустила ці дівчатка. Мабуть, чогось я там, чому, не знаю, чому я пропустила, ну я їх пропустила, я спостерігала за дівчатами з кущиків. Я не виходила з чату, я не виходила з цього, ну, тобто я лайкала там дівчатам, підтримувала їх коментарями, вподобайками, до когось підписалася, тому що приходили нові майстрині. До речі, в нас багато майстринь, які долучилися до нашої спільноти. <clears throat> І от я бачу у відео запрошення в спільний проєкт «Дівчатка міжсезоння». Я зраділа і думаю, ну ось тут я, мабуть, відірвуся по цій пряжі. Коли я прочитала умови, я остаточно зрозуміла, що ми маємо з моєю пряжею <laughs> хто кого. Так от, я вас зараз запрошу в формат руки в кадрі, покажу вам, що в мене є, якими спицями я буду це робити, в'язати. Я вже приблизно знаю, що я хочу, тому що не дає мені не спати, <laughs> ну, постійно не думати про щось інше цей проєкт. Я таки хочу, щоб ми визначилися із моєю цією <laughs> непокірною пряжею, все ж таки визначилися з проєктом цим, і думаю, що все буде в нас полюбовно. Перед тим, як я покажу вам все це, я прошу вас поставити це відео на паузу і натиснути лайк йому, підписатися, якщо ви ще не підписані, щоб спостерігати, як же це все буде відбуватися.
І прошу вас також підтримати дівчат, які будуть брати участь у цьому проєкті. У нас також буде спонсор цього проєкту, інтернет-магазин Аріадна. Ну і є умови. Є умови, ми маємо показати цю пряжу, ми маємо розповісти історію, що я вам вже зробила. Історію взагалі, да? Показати цю пряжу і приблизно сказати, що ми надумали з нею робити. Потім через 2 тижні я покажу вам сам процес. Ну а через місяць ми маємо вже показати або результат, або якісь просування. Бажано результат, звісно. <laughs> Тож, запрошую вас до перегляду. Не забудьте піти в інфобокс до дівчаток, подивитися, що вони там будуть творити, яку пряжу вони будуть там долати, чи пряжа їх, чи вони її, на яку пряжу вони розсердилися і хочуть з нею потоваришувати. Ну, а я буду товаришувати от з цим проєктом. Давайте подивимося. Йдемо. Ну що, дівчатка, це та сама пряжа, це той самий проєкт, про який я говорила. Він мені подобається своєю розфарбовкою. Подивіться, яка вона гарна. Подивіться, як вона викладається. От у вигляді інтарсії. Так. Ось. Правда, гарна? Ну, гарна, чому ж не гарна? Дівчат, я навмисне не включала лампу, тому що як я включаю лампу, дуже-дуже засвічує. Зараз я спробую ще раз. Ну, ось так. Ну, якщо так краще, то хай буде так. Не знаю, чому це стало прям так засвічувати, от іменно цю сторону, не знаю. Так от, пряжа дуже гарна, дуже гарно вкладається у візерунки, але все одно мені не подобається сама простота виконання. Тому я вирішила, що це буде зв'язано в техніці або реглан-погон, або в техніці просто звичайного реглана. Але там буде одна родзинка. Про цю родзинку я вам розкажу пізніше, тобто через 2 тижні, я сподіваюся.
Через 2 тижні ми маємо відзвітувати, що в нас там відбувається, як ми ведемо себе, <laughs> чи як себе веде пряжа. От. Тому через 2 тижні ми знову зустрінемося і я вам покажу, що у мене на спицях. Ну, а поки що я хочу. Да, в мене, до речі, два таких ось бунтика цих. Десь я другий поклала, тому що розпочала з одного ж. Зрозуміло, це я змотала все оце, що було на шестикутник, от кардиган шестикутник я змотала сюди, і ось це знову в'яжу. До речі, дуже гарний, ну, вийшов, як його, зразочок. Дуже класний вийшов зразочок. В'яжу я на спицях номер 7. Зараз. Ой. Ні, мабуть, тут не показано. Це в мене спиці номер 7, це гарантую. Бо в мене ще є вісімки, вісімка то трохи товща. Спиця номер 7 якраз мені підійшла під цю пряжу. Значить, я хочу сказати, що я нарешті хочу з тобою, рідненька, потоваришувати, подружитися. Я хочу, щоб цього разу ти мене не підвела. Я не хочу тобі помститися, я хочу з тобою дружити. Тому всім дівчаткам, які вирішили ну, працювати зі своєю непокірною пряжею або непокірним проєктом, я також бажаю, нехай ваша пряжа стане покірною, і ваші петельки лягають рівно і радують вас результатом. А ми зустрінемося через 2 тижні і побачимо, що з цього вийшло. Я вам покажу родзинку. До зустрічі!